Валеріана не лише для нервів, вона може допомогти вам зберегти серце. Відчуваєте, як серце вискакує після кожного стресу, важко заснути, а вдень тиск і втому. Можливо, вашому серцю потрібна підтримка, м'яка, природня і ефективна. Добрий день! Це друге відео з серії про лікарські трави при стенокардії. Сьогодні поговоримо про валеріану. Я використовую дані з академічного довідника «Лікарські трави» під редакцією академіка Гродзінського та сучасні наукові джерела, щоб підтвердити лікувальну дію рослин. Що каже наука про валеріану? Валеріана – це не лише заспокійливий засіб, але й потенційний помічник для серця. У клінічному дослідженні, в якому брало участь 82 пацієнти зі стенокардією, застосування ефірної олії з кореня валеріани зменшило ішемічні зміни на ЕКГ у понад половини випадків. Інші наукові огляди також підтверджують її седативну, гіпотензивну та вазодилататорну дію валеріани. Вона може покращити кровообіг і зменшити симптоми ішемії. Валеріана поступово повертає собі місце в клінічній практиці. І нині не лише як заспокійлива, а й як природна підтримка серцево-судинної системи. Рецепт з академічного довідника «Лікарські трави» під редакцією академіка Гродзінського. Відвар. 1 столова ложка подрібненого кореня валеріани на склянку води, кип'ятити 5 хвилин, настояти, пити по одній столовій ложці 3-4 рази на день. Посилання на наукові дослідження ви знайдете в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, чи використовували ви валеріану для підтримки серця. Поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео про лікарські трави для здоров'я вашого серця.